Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Перед тим, як ми перейдемо з вами до уроку, пропоную обрати того єнота, який нагадує вам вас на початку. Тема сьогоднішнього уроку – сполучний закон множення, розв'язування простих задач способом складання рівнянь. Пропоную трошки пограти та пригадати табличне множення. Я буду крутити колесо, разом будемо утворювати вирази і обчислювати. Почнемо з першого. десять помножити на шість буде шістдесят. десять помножити на один буде десять. десять помножити на три – тридцять. десять помножити на вісім – вісімдесят. Покрутимо наступне колесо. п'ять помножити. п'ять помножити на шість буде тридцять. п'ять помножити на один – п'ять. п'ять помножити на вісім – сорок. п'ять помножити на два – десять. Тепер покрутимо колесо множення числа сто. сто помножити на, на три буде триста. сто помножити на вісім – вісімсот. сто помножити на чотири – чотириста. сто помножити на один – сто. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть десяте лютого, класний день. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка складатиметься з чисел, що є результатами арифметичних дій. Отже, два помножити на три буде шість. Записуємо шість. три помножити на чотири – дванадцять. Записуємо дванадцять. чотири помножити на п'ять – двадцять. п'ять помножити на шість – тридцять. тридцять поділити на п'ять – шість. двадцять поділити на чотири – п'ять. дванадцять поділити на три – чотири. шість поділити на два три. Сьогодні ми працюємо з вами на сторінці шістнадцять підручника, тож розгорніть підручник. В першому завданні, яке ми з вами виконаємо, нам необхідно визначити хибні твердження. Хибне твердження – це неправильне. Один сантиметр – це десять міліметрів. Хибне це твердження чи істинне? Істинне, так. В одному кілометрі тисяча метрів. Істинне. В одній годині сто хвилин. Хибне, тому що в одній годині шістдесят хвилин. В одному дециметрі десять міліметрів. Істинне. А чому? Бо в одному дециметрі десять сантиметрів, а в одному сантиметрі десять міліметрів. Значить, десять помножити на десять буде сто. Отже, в одному дециметрі сто міліметрів. Один центнер – це сто кілограм. Істинне. В одному метрі десять дециметрів. Істинне. В одному метрі сто сантиметрів. Істинне. Один кілограм – це сто грамів. Хибне, тому що в одному кілограмі тисяча грамів. Виконаємо завдання під номером дев'яносто чотири. Установи відповідність між законом, його назвою та рівністю. Що нам необхідно? Прочитати сам закон, знайти його назву і відшукати рівність, тобто формулу цього закону. Щоб добуток двох чисел помножити на третє число, можна перше число помножити на добуток другого і третього чисел. Це є переставний закон множення чи сполучний? Сполучний закон множення, так. Від перестановки множників добуток не змінюється. Переставний закон множення. А помножити на С дорівнює С помножити на А. Переставний закон множення. Від перестановки множників добуток не змінюється. Добуток чисел А і Б помножити на С дорівнює А помножити на добуток чисел Б і С, або А помножити на Б і помножити на С. Це є закон сполучний. Пропоную відпочити з користю. Приготуйте свої долоньки.
Молодці, діти, повертайтеся за свої робочі столи. Пропоную розв'язати рівняння під номером дев'яносто вісім. Запишіть посередині рівняння дев'яносто вісім. На онлайн-уроці ми розв'яжемо з вами рівняння першого стовпчика. Записуємо х плюс триста сімдесят дорівнює вісімсот. Х плюс триста сімдесят дорівнює вісімсот. Х дорівнює. Пригадаємо алгоритм розв'язання рівняння. Спочатку ми визначаємо, що таке невідоме число, яке це саме компонент. При додаванні це доданок, доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, х дорівнює вісімсот мінус триста сімдесят. Х дорівнює. Ми число триста сімдесят розкладаємо на триста і сімдесят. вісімсот мінус триста буде п'ятсот, а п'ятсот мінус сімдесят буде чотириста тридцять. Робимо перевірку, підкреслюємо. Замість х підставляємо число чотириста тридцять. чотириста тридцять плюс триста сімдесят дорівнює. чотириста плюс триста буде сімсот, тридцять плюс сімдесят буде сто, а сімсот плюс сто буде вісімсот. Звіримося з першим, звіримося з верхнім записом. Розв'язали рівняння правильно, отже знизу записуємо вісімсот дорівнює вісімсот.
Відступімо чотири клітинки вправо, запишемо наступне, наступне рівняння х мінус сімсот п'ятдесят дорівнює сорок. Х мінус сімсот п'ятдесят дорівнює сорок. Звертаємо увагу на знак. Дія віднімання. Отже, х зменшуване сімсот п'ятдесят, від'ємник сорок, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, це найбільше число, що необхідно зробити? До різниці додати від'ємник. Записуємо і сорок, записуємо сорок плюс сімсот п'ятдесят. Х дорівнює сорок плюс сімсот п'ятдесят буде сімсот дев'яносто. Підкреслюємо. Замість х підставляємо сімсот дев'яносто, отримуємо сімсот дев'яносто мінус сімсот п'ятдесят. Дорівнює сімсот мінус сімсот, дев'яносто мінус п'ятдесят, сорок. Звіримося з верхнім записом сорок. Отже, правильно розв'язали рівняння, тому записуємо знизу сорок дорівнює сорок. Добре. Попрацюємо усно. Задача під номером дев'яносто дев'ять. Нагадаю, що тема сьогоднішнього уроку – розв'язування простих задач складанням рівнянь. Читаємо мову задачі. Ігор мав вісімнадцять горіхів і поділив їх порівну для своїх сестер. Кожна сестра отримала по шість горіхів. Скільки сестер мав Ігор? Прочитайте умову задачі ще раз для себе. Натисніть на паузу. Отже, про що розповідається в умові задачі? В умові задачі розповідається про горіхи. Хто їх мав? Їх мав Ігор. Скільки горіхів мав Ігор? Ігор мав вісімнадцять горіхів. Що він з ними зробив? Він їх поділив порівну для своїх сестер. Ми знаємо, скільки цих сестер? Не знаємо. Але в задачі сказано, що кожна сестра отримала по шість горіхів. Запитання в задачі, скільки ж сестер мав Ігор? Як за допомогою рівняння розв'язати цю задачу? Нехай Ігор мав х сестер. Тобто х – це невідоме число. Нам якраз треба знайти, скільки сестер мав Ігор. Позначимо через х. За умовою задачі складемо рівняння.
вісімнадцять – це скільки горіхів Ігор мав. Що він з ними зробив? І він їх поділив для своїх сестер. Поділив – це означає дія ділення. Для своїх сестер, а ми не знаємо, скільки сестер, позначаємо через х. Значить, поділив вісімнадцять на х, і кожна сестра отримала по шість горіхів. Отже, дорівнює шість. Отримуємо рівняння. вісімнадцять поділити на х дорівнює шість. Тепер ми його розв'язуємо. вісімнадцять – це ділене, х – це дільник, шість – це частка. Щоб знайти дільник, треба більше число, ділене вісімнадцять, поділити на частку, поділити на шість. Отже, х дорівнює вісімнадцять поділити на шість, х дорівнює три. Зробимо перевірку. вісімнадцять поділити на три дорівнює шість, шість дорівнює шість. Ми знайшли, що х у нас дорівнює три. Через х ми позначали, скільки сестер. Значить, скільки сестер мав Ігор? Три сестри. Отримаємо відповідь. Ігор мав три сестри. Пропоную розв'язати подібну задачу, тільки вже письмово. Запишіть посередині задача. Задача без номеру, так як не взята з підручника. Послухайте умову задачі. Катруся мала двадцять чотири цукерки і поділила їх порівну для своїх друзів. Кожен друг отримав по вісім цукерок. Скільки друзів має Катруся? Отже, про кого розповідається в цій задачі? В задачі розповідається про Катрусю та її друзів. Скільки цукерок мала Катруся? Катруся мала двадцять чотири цукерки. Що вона з ними зробила? Поділила їх порівну. Для кого? Для своїх друзів. Кожен з цих друзів отримав по вісім цукерок. А запитання в задачі, а скільки ж друзів має Катруся? Як ми будемо розв'язувати цю задачу? Скільки друзів має Катруся, ми позначимо через х. Отже, мала вона двадцять чотири цукерки. Поділила їх порівну для своїх друзів. Скільки друзів – це х? Значить, ми двадцять чотири ділимо на х і отримаємо вісім. Запишіть розв'язання. Розв'язання. Отже, яке ми рівняння склали? двадцять чотири цукерки. Поділили на х, а х – це якраз друзі, ми не знаємо, скільки їх. І І кожен з цих друзів отримав по вісім цукерок. Отже, двадцять чотири поділити на х дорівнює вісім – це буде рівняння, яке ми склали для розв'язання цієї задачі. Знаходимо х. Як знайти х, треба двадцять чотири поділити на, на вісім. Х дорівнює х дорівнює три. Зробимо перевірку. Підкреслюємо. Підставляємо верхнє рівняння. двадцять чотири поділити на три дорівнює скільки? Дорівнює вісім. Нижче вісім до вісім дорівнює вісім. Так, скільки друзів має Катруся? Три. Бо через х ми позначали якраз кількість друзів. Отже, записуємо відповідь. Відповідь. Повернемося до запитання. Скільки друзів має Катруся? Троє друзів має Катруся. Сподіваюся, вам сподобалося розв'язувати задачі складанням рівняння. Ваше домашнє завдання. Номер дев'яносто вісім на сторінці сімнадцятій розв'язати рівняння другого і третього стовпчиків. Дякую за роботу на уроці і до нової зустрічі!